Знаєте, іноді один єдиний юридичний документ може розповісти історію, яка, ну, просто вражає. Історія про ймовірну корупційну змову і про збитки для держави на сотні мільйонів. От саме таку справу ми сьогодні і розберемо, і будемо спиратися виключно на факти, які викладені в матеріалах.
І ось, власне, цифра, з якої все і починається. Тільки вдумайтесь, 808 мільйонів 475 тисяч 542 гривні. За твердженням джерела, саме стільки, ймовірно, втратила держава. Сума, ну, просто колосальна. І вона одразу ж змушує поставити одне єдине, але дуже важливе питання.
І ось воно, як справу з такими, ну просто гігантськими збитками могли просто взяти і закрити? Давайте спробуємо розібратися. Зануримось у деталі, юридичні й фінансові, щоб зрозуміти, що ж там сталося.
Добре, щоб зрозуміти, як таке взагалі можливо, треба почати з самого початку, тобто з самої схеми. Як же вона працювала? Як, за твердженням джерела, вдавалося ховати від держави такі величезні гроші?
Отже, в центрі всієї цієї історії, згідно з документом, опинилося ТОВ «Кондитерський дім «Вацак». Саме цю компанію звинувачують в організації, ну, цілої масштабної схеми.
І от як, судячи з опису в джерелі, все це виглядало. Давайте по кроках. Крок перший. Компанія продає свою продукцію цілій мережі підконтрольних ФОПів. Але за дуже заниженими цінами, штучно заниженими. Далі, крок другий. Ці ФОПи продають ту саму продукцію вже звичайним людям, але, звісно, за повною ринковою ціною. І ось найцікавіше – крок третій. Оця різниця, яка утворилася, готівкою, як стверджується, повертається назад у компанію. Звісно ж, повз касу, повз будь-яке оподаткування.
І що тут справді вражає, так це масштаб. Тільки уявіть собі, в документі йдеться про понад 126 задіяних ФОПів. Це ж не просто один-два випадки. Це виглядає як дуже добре організована і розгалужена мережа.
Але добре, схема – це одне. А як же ця історія закінчилася в суді? От, власне, тут і починається, мабуть, найцікавіша частина.
Запам'ятайте цю дату – 7 серпня 2025 року. Саме в цей день Могилів-Подільський міськрайонний суд бере і закриває кримінальне провадження. Все, крапка. Це офіційний факт судової ухвали.
На якій підставі, спитаєте? А ось на якій. Частина 4 статті 212 Кримінального кодексу. Якщо просто, ця норма каже, так, можна уникнути кримінальної відповідальності за несплату податків. Але є одна дуже важлива умова. Треба сплатити все – і сам податковий борг, і штрафи, і пеню. І ключове слово тут, на якому все тримається – повністю.
І от саме тут ми і підходимо до самої суті фінансових, скажімо так, нестиковок, про які йдеться в документі. Тож давайте просто порахуємо. Чи була ота вимога закону про повну сплату виконана насправді? Так от, що ми бачимо? До бюджету сплатили 29 мільйонів 169 тисяч 690 гривень. Але в самій судовій ухвалі, як стверджується в джерелі, є одне малесеньке, але критично важливе уточнення. Цитую: «Є сумою без нарахованих штрафних санкцій і пені». Без штрафів і пені.
І от ми знову повертаємось до головного питання. Чи достатньо було сплатити тільки сам податковий борг, щоб законно закрити справу? Автори документу, на якого базується цей розбір, кажуть категорично ні.
А ось, власне, і їхня арифметика. Дивіться, як за розрахунками з документу мала б виглядати та сама повна сплата. Беремо податковий борг майже 29,2 мільйона. Додаємо до нього 50% штрафу, це ще майже 14,6 мільйона. І ще пеня понад 10 мільйонів. Разом виходить майже 54 мільйони гривень.
А тепер давайте просто поставимо ці дві цифри поруч. От, сплачено трохи більше 29 мільйонів, а мало бути сплачено, як стверджують у джерелі, майже 54 мільйони. Різниця, як бачимо, ну, більш ніж очевидна.
І ось вона, ця різниця, в конкретній цифрі – майже 25 мільйонів гривень. Це, за підрахунками авторів документу, і є та сума несплачених штрафів та пені. І саме ця, скажімо так, дірка в бюджеті, на їхню думку, і робить усе закриття справи просто незаконним.
Все це підводить нас до фіналу. І, мабуть, до найсерйознішої частини звинувачень, які викладені в цьому документі. Мова піде про ймовірну корупційну змову.
Але і це ще не все. Автори документу йдуть навіть далі. Вони стверджують, що навіть ота сума збитків у 29 мільйонів була свідомо занижена. За їхньою версією, слідство просто не врахувало справжніх, реальних масштабів усієї схеми з ФОПами.
Давайте тепер зберемо все це докупи. Отже, який ланцюжок звинувачень ми бачимо в документі? Перше, справу закрили незаконно, бо не сплатили штрафи і пеню. Друге, початкову суму збитків свідомо занизили, проігнорувавши схему з ФОПами. Третє, реальні збитки, як стверджується, сягають тієї самої цифри спочатку – понад 808 мільйонів. І висновок, до якого підводять автори, все це стало можливим через корупційну змову.
Варто зазначити, що в документі названо і конкретних осіб, яких його автори вважають причетними до цієї ймовірної змови. Це, зокрема, власник компанії Геннадій Вацак, директор ВВ «Твердохліб», а також прокурор Юрій Тринчук та суддя Юрій Ясінський.
Сьогодні ми занурюємося в матеріали, дуже резонансної справи. Це звернення до президента України щодо імовірного корупційного договірняку. Йдеться про потенційне ухилення від сплати податків, суми просто астрономічні, понад 837 мільйонів гривень. І потім, значить, закриття справи за компенсацію значно меншу, десь 29 мільйонів. В центрі уваги ТОВ «Кондитерський дім «Вацак», відомий виробник. Джерело наше – це саме звернення. Там детальна хронологія, опис схеми, обставини закриття. От наша місія сьогодні – спробувати розібратися в цьому суть цих звинувачень, ну і які докази там наводяться. Тож давайте розбиратися. З чого все почалося? От формально, як ця історія стартувала.
Ну, якщо дивитись на матеріали, які ми маємо, то все почалося з розслідування Бюро економічної безпеки – БЕБ. Формальний старт – це внесення кримінального провадження до Єдиного реєстру досудових розслідувань, ну, ЄРДР. Номер там 2024 00100 1000 2074. Це сталося 19 червня 2024 року. Тобто це офіційно початок слідства.
Ага, а стаття яка? Про що саме йшлося? Конкретніше.
Провадження відкрили за ознаками правопорушення, це частина 3 статті 212 Кримінального кодексу, і тут важливо частина 3. Це, скажімо так, найсерйозніша кваліфікація. Вона стосується ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. Тобто одразу йшлося про дуже великі гроші.
Зрозуміло. Особливо великі розміри. Тобто правоохоронці з самого початку підозрювали щось масштабне. А сама схема, як її описують у зверненні? Як саме компанія могла ухилятися?
Згідно з тим, що написано у зверненні, слідство вважало, що службові особи кондитерського дому «Вацак» організували, ну, таку досить непросту схему. Вона нібито діяла щонайменше з початку 2022 року, десь по травень 2024-го. І ключовий елемент, як там стверджується, це використання великої кількості ФОПів, фізичних осіб-підприємців, підконтрольних ФОПів. У зверненні навіть цифра є понад 126 таких ФОПів.
Ого!
Понад 120 ФОПів? Це ж ціла мережа. Яка їхня роль була? І чому саме ФОПи, до речі?
Спрощеній системі оподаткування. Друга група єдиного податку. Це важливо, бо друга група платить фіксований податок відносно невеликий. Він не залежить напряму від прибутку, на відміну від загальної системи, де є податок на прибуток – ПДВ. От механізм, описаний у зверненні, виглядав приблизно так. ТОВ КД «Вацак» виробляє кондитерку. Потім ця продукція, за версією слідства, продавалася цим ФОПам за цінами, значно нижчими за ринкові. Там навіть приклади є. Торт «Полуничка» 500 грам ФОПу за 210 гривень, а в магазині «Вацак» він 420. Або торт «Вернісаж» 950 грам ФОПу за 123 гривні, ринкова ціна 246, тобто вдвічі дешевше. А далі ці ФОПи через мережу магазинів «Вацак» продавали ці ж торти вже кінцевим споживачам, але за повними ринковими цінами. І оця різниця, розумієте, між заниженою ціною закупівлі і реальною ціною продажу, вона осідала у ФОПів.
Ага. Тобто, виходить, основний прибуток генерувався не в самої компанії виробника, яка платила ПДВ і податок на прибуток, а осідав у ФОПів другої групи, які платили значно менше.
Саме так. У цьому і суть схеми, які і бачило слідство згідно зі зверненням. Це дозволяло, штучно занижувати доходи самого ТОВ КД «Вацак» і податкові зобов'язання теж. А готівка, яка з'являлася у ФОПів від цієї різниці, вона, як стверджує автор звернення, не вся обліковувалася і поверталася службовим особам ТОВ. У документі прямо сказано, що ці кошти йшли на власне збагачення і, цитую, у корупційних взаємостосунках.
Схема виглядає, так, досить продумано. І якщо цифри вірні, то й дуже вигідно. Але ж такі схеми з ФОПами – це ж не щось геть нове для нас, правда? Чому саме ця справа привернула таку увагу БЕБ, ще й про особливо великі розміри йшлося?
Так, ви маєте рацію, ФОПи використовуються часто, але тут, схоже, ключовим став саме масштаб – понад 120 ФОПів. І версія слідства була в тому, що вони діяли не самостійно, а як єдиний керований центр. От саме ця ознака відсутність реальної самостійності ФОПів, їхня повна підконтрольність часто і робить таку оптимізацію незаконною схемою. Ну і сума, звісно. Понад 80 мільйонів гривень потенційних збитків, як фігурує у зверненні, це дуже серйозно.
Добре, зі схемою наче ясно. Але ж одне діло описати схему, а інше довести її. На що слідство спиралося? Які докази були зібрані за інформацією зі звернення?
Звернення перелічує кілька типів доказів. По-перше, згадуються результати негласних слідчих дій – НСРД. Це, специфічні заходи, прослуховування, зняття інформації з мереж. Так от, аналіз цих даних, а також даних з серверів податкової, ДПС, нібито показав дуже цікаву річ. Службові особи ТОВ КД «Вацак» і всі ці 126 ФОПів використовували одну й саму IP-адресу для подання звітності.
Що? Серйозно? Одна IP-адреса на всіх? Це ж Це ж прямий натяк, що все робилося з одного місця, з одного комп'ютера, можливо.
Саме так це трактувало слідство, судячи зі звернення, як доказ відсутності самостійності ФОПів і централізованої координації з боку ТОВ. Крім спільної IP, НСРД, як зазначено, нібито виявили й факти прямого управління діяльністю ФОПів з боку людей з ТОВ, тобто їм вказували, що і як робити.
Тобто не просто звіти за них подавали, а й керували їхньою роботою.
Саме так стверджує автор звернення. Додатково згадують огляди торгових точок «Вацик», нібито встановили, що всі магазини, хоч і оформлені на різних ФОПів, також використовували ті ж IP-адреси, що й саме ТОВ. Це теж розглядалося як підтвердження єдиної структури.
Звучить як серйозна підстава для підозр. Але часто ключове знаходять під час обшуків. Чи були обшуки? І що вони дали, якщо вірити зверненню?
Так, були. І звернення цьому приділяє чимало уваги. Зокрема, описується обшук 24 грудня 2024 року. Цікаво, що він був не в офісі, а в квартирі, яку, як написано, використовувала бухгалтер ТОВ КД «Вацик». Обшук був за ухвалою Шевченківського суду Києва.
І що знайшли в квартирі бухгалтера?
Ну, згідно зі зверненням, знайшли чимало. По-перше, техніка – iPhone 15 Pro Max і системний блок Dell. Очевидно, шукали електронні докази, листування, файли. По-друге, готівка. І сума значна – 1 мільйон 396 тисяч 510 гривень в національній валюті.
Ого! Майже 1,4 мільйона гривень готівкою у бухгалтера вдома. А як це пояснювало слідство згідно з документами? Це ж могли бути її особисті гроші.
У зверненні вказано, що у слідства була інша версія. Ці кошти розглядали як ймовірний прихований дохід саме від діяльності мережі ФОПів, та сама готівка від різниці в цінах, яка, ймовірно, не обліковувалася. І наявність такої суми готівкою вважали доказом існування чорної каси, ну і приховання реальних оборотів.
А крім техніки та готівки, документи. Папери часто вирішують все.
Безумовно. І от тут, судячи з опису, результати були найбільш вражаючими. Знайшли, як стверджується, величезний масив документів. У зверненні навіть багато сторінок з переліком цих паперів. Це і видаткові накладні, і акти звірки розрахунків між ТОВ та десятками ФОПів за 2023-2024 роки. Тобто офіційні сліди операції. Але що ще цікавіше, знайшли, як пишуть, чорнові записи. Це неформальні документи, записи розрахунків по ФОПах, помітки про видачу готівки на руки, таблиці з цінами, списки адрес магазинів по ФОПах. Знайшли навіть папки з дуже промовистими написами типу «Всьо по ФОПу, 2021 рік» або папки з прізвищами «Накладні ФОП Іваненко, ФОП Петренко, ФОП Сидоренко, травень-грудень 2023 рік, накладні ФОП» і так десятки імен.
Вау. Просто вау. Якщо це все справді знайшли і задокументували, то це ж виглядає як надзвичайно потужна доказова база. Спільні IP, центральне управління, кеш, тонни первинних документів, які пов'язують ТОВ і всіх цих ФОПів. Ще й чорнові записи – це ж, ну, практично готова справа про організовану схему.
Саме на цьому наголошує автор звернення. Він стверджує, що докази були, ну, більш ніж переконливими. І на підтвердження документ посилається на судову практику Верховного суду. Згадуються справи номер 826 169 41 60 та номер 826 659 21 80.
А що це за справи? Чому вони тут важливі?
У зверненні вказується, що в цих справах Верховний суд вже висловлювався щодо схожих ситуацій. А саме, підтверджував, що використання формально незалежних ФОПів на спрощенці лише для мінімізації податків основною компанією, особливо коли є докази централізованого управління, як от спільні IP «Єдина бухгалтерія», це може бути визнано неправомірним використанням спрощеної системи. Тобто був прецедент, який грав на руку слідству. Також згадується справа номер 757 35 051 8 К. Вона про допустимість доказів з мобільних пристроїв. Це якраз про вилучений iPhone. І ще, як зазначається, 11 грудня 2024 року призначили судово-економічну експертизу. Вона мала б точно порахувати суму збитків.
Добре, картина така. Масштабне розслідування, серйозні звинувачення, докази, які за твердженням автора виглядають дуже вагомими – від НСРДУ до документів і судової практики. Здавалося б, справа мала йти до суду з обвинуваченням організаторів. Але ж документ називається «Корупційний договірняк». Що ж пішло не так згідно зі зверненням? Чому така гучна назва?
От саме тут ми підходимо до найдраматичнішої частини, як її описує автор. За його твердженням, попри всі ці докази і потенційні збитки у понад 800 мільйонів, відбулося те, що він називає корупційною угодою – договірняком. Стверджується, що ця неформальна угода була укладена між двома ключовими фігурами. З одного боку, народний депутат Геннадій Вацак, якого у зверненні називають місцевим магнатом, він же власник бізнесу. З іншого – прокурор Офісу генпрокурора Юрій Тринчук. Він здійснював процесуальне керівництво у цій справі, тобто керував розслідуванням від прокуратури.
Тобто звернення прямо звинувачує нардепа і прокурора в змові. І в чому ж полягала суть цієї ймовірної угоди?
Суть угоди, як описано, була така. Повне звільнення від кримінальної відповідальності директора ТОВ КД «Вацак» пана Твердохліба ВВ. І як наслідок – закриття всього кримінального провадження, того самого за особливо великі розміри.
Чекайте, чекайте. Звільнення від відповідальності і закриття справи. А ціна?
За скільки, за твердженням звернення, вдалося вирішити справу з потенційними збитками на 800 з гаком мільйонів?
І ось тут цифри, наведені у зверненні, вражають найбільше. Ціна закриття справи, як там написано, склала рівно 29 мільйонів 169 тисяч 690 гривень 66 копійок. Цю суму сплатили до бюджету.
29 мільйонів. А потенційні збитки – 837 мільйонів. Це ж зараз, це виходить менше, ніж 3,5% від тієї суми, яка фігурувала як імовірна шкода. Менше 3,5%. Це ж колосальна різниця.
Саме так, якщо вірити цифрам у зверненні. І оця разюча невідповідність між оцінкою можливих збитків і сумою, сплаченою для закриття справи, це і є один з головних пунктів звинувачень у корупційному договірняку. Автор вважає таку компенсацію абсолютно неспівмірною. У документі також зазначено, що ця угода про звільнення від відповідальності була формалізована, затверджена ухвалою суду. Називається конкретний суддя Ясінський ЮА з Могилів-Подільського міськрайонного суду Вінницької області. І дата є 7 серпня 2025 року, і номер справи номер 138 268 25.
Отже, якщо підсумувати цю частину, автор звернення малює таку картину. Є масштабна схема ухилення, слідство збирає купу доказів на величезні суми, а потім раптом закриття справи, підозріло вигідне для фігурантів. І все це нібито через закулісну домовленість між впливовим політиком-власником і прокурором. А потім суддя це формально затверджує.
Саме такий наратив у зверненні. Більше того, документ критикує не лише угоду та суму, але й те, що підозру висунули лише одній людині – директору Твердохлібу. Автор звернення називає такий підхід абсурдним, цитую, «таким, що виходить за межі здорового глузду».
Чому саме? Директор же керівник.
Ну, логіка автора така. Схема, як її описали, включала понад 120 ФОПів, складні фінансові потоки, централізоване управління. Це, ймовірно, вимагало участі багатьох людей на різних рівнях – бухгалтерія, керівництво мережі. І покладати відповідальність за таку гігантську машину лише на одного директора, на думку автора, це ігнорувати реальних організаторів і бенефіціарів. Він сумнівається, чи міг директор сам усе це контролювати, і припускає, що це може бути спроба вивести з-під удару справжніх авторів схеми.
Це справді важливий момент. Якщо схема така складна, як описана, то чи могла одна людина все організувати? Добре, давайте спробуємо підсумувати все, що ми почули з цього звернення.
Ми розглянули деталі справи кондитерського дому «Вацак», викладені у зверненні до президента. Згідно з цим документом, йдеться про ймовірну складну багаторічну схему ухилення від податків. Суми – сотні мільйонів гривень. Схема, як стверджується, працювала через мережу з понад 120 формально незалежних ФОПів, які насправді були підконтрольні. Слідство, як детально описує звернення, зібрало начебто значний обсяг доказів. Дані НСРД, спільні IP, управління, результати обшуків, техніка, готівка, документи, первинні і чорнові посилалися на практику Верховного суду. Потенційні збитки понад 837 мільйонів гривень. Але фінал, за версією звернення, вийшов несподіваним. Справу проти єдиного підозрюваного директора закрили через угоду про звільнення від відповідальності. Умова сплата до бюджету близько 29 мільйонів гривень. Це менше 3,5% від ймовірних збитків. У зверненні прямо стверджується, це результат корупційної домовленості між нардепом-власником і прокурором. А потім це затвердив місцевий суд.
Знаєте, що тут є дійсно, не захопливим, а скоріше тривожним? Це фундаментальне питання, яке виникає от прямо з аналізу цих фактів і тверджень у зверненні. Якщо припустити, що докази справді були настільки переконливими, як описано, що свідчили про централізовану системну схему ухилення на величезні суми за участю понад 120 ФОПів, то чи є притягнення до відповідальності, а потім і звільнення від неї лише одного директора достатньою і адекватною реакцією на таке порушення? Це порушує набагато ширше питання, воно виходить за межі цієї справи, але для України дуже актуальне. Наскільки взагалі такі угоди про звільнення від відповідальності, навіть якщо вони формально законні, відображають реальну справедливість? Чи запобігають вони подібним схемам у майбутньому? Особливо гостро це питання стоїть, коли йдеться про ймовірну причетність впливових політиків чи бізнесменів, і коли фігурують величезні суми сотні мільйонів, мільярди гривень. Чи не створюють такі прецеденти, де за величезні ймовірні збитки відповідає одна людина, та й то умовно, відчуття безкарності для справжніх організаторів великих схем? От над цим, мабуть, варто замислитись після ознайомлення з матеріалами цього звернення.